Роздивимося сьогодні сортування власне масивів. Зробимо, власне, у нас буде масив, у нас буде прізвища і будуть також оцінки. І ми зробимо сьогодні це, використовуючи графічний інтерфейс і використовуючи також новий компонент Listbox. Так, ми створили, власне, новий проєкт в Python. Я також зробив, власне, заготовку. І ми, власне, будемо дещо копіювати. Ну, дивіться, спочатку ми, власне, створимо, підключимо всі бібліотеки необхідні. Нам також потрібно message box, ми будемо вводити повідомлення. Якщо, наприклад, у нас кількість оцінок і кількість прізвищ не буде співпадати, тому треба буде вивести, власне, помилку, так? Тобто, що користувач, власне, переробив і зробив все як потрібно. Також у нас буде масив pupils, це у нас, власне, буде це у нас учні, і marks це у нас їх оціночки, так? Тобто ось тут таким чином. Так, це у нас пусті масиви зараз. Ми будемо їх наповнювати зараз, подивимося, як це робиться. Так, дивіться, потім нам потрібно буде, давайте, власне, створимо форму. Так, створимо також всі необхідні елементи. Давайте зараз прив'яжемо все, що необхідно. Так, зараз я підключаю все, що мені тут необхідно. Так, ну дивіться, у нас тут є, власне, створюємо форму шістсот на п'ятсот, тобто розмірами. Також створюємо мітку, також, щоб треба ввести, наприклад, прізвище через пробіл, якось запрошення якесь зробити для користувача. Також треба, власне, поле введення зробити, тобто ми будемо масив, власне, вводити через поле введення. Тобто будемо вводити прізвище, будемо вводити оцінки, тобто у нас є тут поля Entry, є також label, тобто, щоб показати, просто щоб запросити, так. Є також у нас тут label, щоб показати сортований масив. Є у нас новий компонент Listbox. Тут Select Mode, тобто режим вибору у нас одиничний, так? Тобто ми можемо, власне, це у нас Listbox, це по суті список, який ми можемо обирати, так? Тобто мишкою можемо обирати, і ми можемо один елемент списку обирати. Зараз подивимося, як це робиться. Ну і робимо pack, тобто пакуємо, показуємо все на екрані. Тепер дивіться, нам потрібні кнопки, власне, за спаданням сортування, за зростанням, очистити, видалити обране, показати обране. Так, ну і тут ми використовуємо лямбда, тому що у нас буде один обробник використовуватися у нас command. Ми сюди, власне, прикріплюємо обробник для кожної кнопки. У нас буде сортування за зростанням, за спаданням. І ми будемо передавати як вхідний параметр або нуль, або одиничку. Тобто, якщо один нуль, то у нас буде за спаданням, а якщо одиничка, буде за зростанням. Ну і також очистити потрібно, видалити обране, і також показати, наприклад, значення певного елементу, значення елементу списку, а саме прізвище і оцінку, покажемо також в консолі, тобто надрукуємо просто. Ну, давайте запустимо. Так, дивіться, у нас тут інтерфейс, в принципі, є. Так, тепер треба ще прив'язати всі, власне, наші, прив'язати також функції. Давайте прив'яжемо обробники, власне, наші, так, щоб у нас не було помилок. Давайте їх всі прив'яжемо сюди. Так, я просто скопіюю. І зараз подивимося, по коду пройдемося, що у нас тут за що відповідає. Так, я зараз сюди їх прив'язую.
Так, вставляю код. Дивіться, clear — це у нас буде очистити повністю наш список. Також у нас буде, дивіться, клік, обробник, це у нас ми, власне, тут що робимо? Тут ми, дивіться, global, це у нас означає, що ми, якщо ми використовуємо, власне, у нас, бачите, масиви, це у нас, по суті, глобальні змінні, так, ну, об'єкти, так, і треба їх, якщо ми використовуємо як функції, змінюємо їх, також треба вказати global, щоб все добре працювало, якщо ми працюємо з обробника. Ну, тут дивіться, тут ми вводимо, власне, першому, з першого поля беремо, власне, е, у нас буде список учнів, прізвища, також будуть у нас оцінки учнів. Ну і також, дивіться, якщо вони у нас, ми заміряємо один масив і інший за допомогою функції len, якщо вони не рівні, то кількість прізвищ і оцінок у нас різна, треба показати повідомлення, що error, показуємо повідомлення, щоб користувач, власне, перенабрав, власне, виправив. Дивіться, також використовується функція sorted. Дивіться, у нас, якщо за спаданням, за зростанням, дивіться, ми тут, власне, сортуємо за спаданням reverse, і тут за зростанням, якщо false стоїть. Дивіться, потім ми, власне, виводимо, дивіться, всі як масив, який ми посортували, тобто у нас є масив res, і ми, власне, оновлюємо масив оцінок, масив учнів також, ми будемо їх обирати потім. І дивіться, в Listbox ми також за допомогою insert, ми, власне, тут вставляємо, вставляємо масив прізвищ і масив також, і вставляємо прізвище і оцінку відповідно, тобто ось таким чином. Беремо її з масива, власне. Так, ну і тут аналогічним чином, дивіться, тут тільки робиться у нас за зростанням, а там за спаданням, тобто все аналогічним чином. Дивіться, тут також видалення, так, наприклад, якщо ми обираємо елемент, ми будемо видаляти, дивіться, наприклад, певний елемент, обраний, ми його будемо видаляти. Дивіться, Listbox delete, і у нас тут є саме індекс елемента, тобто який, власне, обраний, так, за допомогою Listbox Current Selection ми можемо, власне, дізнатися, який обраний, власне, елемент. Ну і також, власне, видаляємо елементи масиву, тобто прізвище видаляємо і оцінку відповідно, тобто до цього списку, так, тобто елементу списку, тобто від, також видаляємо. Ну і друкуємо також, що у нас залишилося, тобто які масиви у нас залишилися з прізвищ. Також дивіться, тут є, обираємо масиви, також використовуємо Current Selection і просто друкуємо, тобто друкуємо, власне, прізвище і оцінку, звісно, яка обрана, так, в списку. Ну, давайте запустимо, давайте потестимо, що у нас тут буде. Дивіться, тут ми прив'язуємо обробники, delete item, select item, очистити. І також тут у нас є за спаданням нуль, так, тобто за спаданням, за зростанням. Бачите, перше за спаданням, друге йде за зростанням, тобто або нуль, або один. І у нас, бачите, тут є вхідний параметр select. І тут у нас, якщо нуль, то якщо нуль передається, то, власне, виконуватися буде ось ця частина коду, якщо одиничка, то буде ось ця частина коду виконуватися. І також тут, наприклад, якщо у нас масиви не рівні, тобто, наприклад, прізвищ у нас чотири, оцінок п'ять, там, або навпаки, Тобто, якщо прізвищ чотири, то оцінок то повинно бути також чотири. Так? Ну, давайте запустимо, подивимось. Дивіться, вводимо оцінки. Ну, нехай буде, наприклад, у нас, нехай буде Іванов. Іванов. Так. Так, нехай буде Сидоров. Сидоров. Нехай буде Петров. Нехай буде Петренко. Так, Петренко. Ну, нехай буде, наприклад, Симоненко. Да? Симоненко. Так, і давайте введемо оцінки. Іванов нехай має шість. Сидоров нехай має, наприклад, дванадцять. Петров нехай має п'ять оцінку. Петренко нехай має сім. І, наприклад, у нас Симоненко дев'ять оцінка. За спаданням сортуємо. Бачите, можемо обрати елементи, тобто Симоненко, бачите, це, це Сидоров у нас оцінка максимальна, звісно, дванадцять. Симоненко оцінка дев'ять, правильно все. Так, Петренко у нас оцінка сім, правильно все також. Іванов у нас оцінка шість, також правильно. Петров оцінка у нас також, оцінка у нас п'ять. Так, все правильно. Бачите, він відсортував, власне, за спаданням. Дивіться, можна очистити тепер. Очищаємо. Дивіться, це працює наш Listbox. За зростанням тепер дивіться, бачите, Петров. Так, Петров у нас має оцінку п'ять, да, звісно, так і є. Іванов має оцінку шість, Петренко має оцінку сім, Симоненко має оцінку дев'ять і також Сидоров має оцінку дванадцять. Ось так, бачите, ми їх посортували, тобто за зростанням, бачите, і у нас і прізвище, і все співпадає. Бачите, тобто функція zip нам дозволяє ось таким чином об'єднати, тобто і, і власне, масив оцінок Marks, і також pupils, тобто прізвища учнів також. Ну, дивіться, ми можемо також, наприклад, обрати Петрова і можемо також показати обране. Бачите, Петров, оцінка п'ять, наприклад, Іванов оцінка шість. Бачите, ми просто друкуємо і в консолі бачимо всі наші оцінки, показати обране, бачите, тобто Симоненко, Петренко можна також показати. Якщо ми, наприклад, хочемо видалити з масиву, хочемо видалити і прізвище, і оцінку, можемо, наприклад, обрати, хочемо Петрова видалити, наприклад. Можна видалити обране, бачите? Раз. Так, і тепер у нас, бачите, що у нас в масиві є. У нас є, бачите, він видалився. Так, і у нас є, власне, Іванов. Так, Петренко є, Симоненко, Сидоров, бачите, ось так. І тут оцінки шість, сім, дев'ять, дванадцять, вони всі відповідають. Також ми можемо, наприклад, видалити Іванова. Давайте видалимо. Так, видалити. Бачите, тепер у нас залишився Петренко, Симоненко, Сидоров. сім, дев'ять, дванадцять. Ну і так далі. Ми можемо, наприклад, видалити Сидорова. Бачите, у нас залишається Петренко, Симоненко. Можемо видалити також Симоненко. Бачите, залишається Петренко. Ну і також можемо видалити і Петренка. Тепер нічого у нас не залишається. Два масиви тепер порожні. Бачите, два списки тепер у нас порожні. Ось так це працює.
Ну, тут також, дивіться, ми використовуємо, власне, зріз для перевірки. Бачите, тут у нас ставиться мінус один. <clears throat> Це для того, щоб, власне, оновити, скажімо так, щоб у нас, якщо ми видаляємо, наприклад, елемент списку, щоб він у нас коректно оновлювався, щоб не було у нас там, скажімо так, деяких таких небажаних ефектів, наприклад, щоб щось там залишається, щоб все коректно оновлювалося. Ми, власне, оновлюємо з кінця на початок, так? Тобто використовуємо зріз і ставимо тут мінус одиничку, тобто ми, власне, йдемо, скажімо так, якби ззаду, так? І, власне, можемо оновлювати. І ось таким чином також, якщо ми обираємо, тобто ми, бачите, відкриваємо цикл. У нас використовується, бачите, тут метод CurSelection, тобто він нам <clears throat> надає, власне, тобто, якщо ми обрали, наприклад, так, у нас є, наприклад, давайте зараз, є у нас, наприклад, такий елемент, ми його обрали, і ось тут, тут CurSelection у нас буде містити обраний нам елемент, який ми виділили, так, мишкою зараз ось таким чином. У нас, дивіться, тут немає множинного виділення, тобто, в принципі, ну, вони можуть працювати, але ми зараз не працюємо. Тобто можна, в принципі, і множинне виділення робити. Ну, ми робимо одинарне виділення, тобто у нас, в принципі, тут задано, дивіться, я, тобто single, да, select mode, у нас задано single. Ну, тобто ми можемо, в принципі, виділяти. Ну і взагалі в IPython з множинним виділенням щось там не дуже працює. Тобто, в принципі, нам одинарного вистачить. Ось такий у нас програмний код вийшов, тобто ось так це виглядає. Дивіться, власне, тут створюємо кнопки, наші віджети, використовуємо Tkinter. Ось таким чином, бачите, у нас така форма, можна вводити. Дивіться, якщо у нас оцінки не відповідають один одному зараз, я спробую, наприклад, у нас прізвищ п'ять, а оцінок буде, наприклад, більше, так? Очищаємо. Так, і тепер пробуємо за спаданням. Бачите, кількість прізвищ та оцінок різна. Бачите, треба ввести також оцінки, щоб у нас були однакові, так? Тепер, якщо однакові, все добре, бачите, все працює, тобто без проблем. Все у нас добре. Бачите, ось так це працює. Тобто ось, дивіться, Симоненко у нас одинадцять. Так, Сидоров у нас дванадцять. Угу. Ось так це працює. Ну, на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Програмний код буде в першому коментарі. Всі посилання необхідні будуть в описі під відео. До побачення.